Друзі, доброго дня! Я в селі Борсуки. Це Вінницька область Гайсинського району. До Гайсина. Опять-таки я не подивився. Кілометрів від думаю 12. До Умані 70. До Вінниці 120 десь. Е, цікавий такий будиночок, багато настроєно. Красиві фотографії мені скинули, але приїжджаю ось і плаче жінка, це не власниця, а тут знайома власниця чи подруга. Пустили, каже, переселенців. І вони тут устроїли, Каже, була чистесенька хата, все було чисте, біле в хаті. Зараз все закуряно. За... Ну, зараз побачите, вони тут саме вбирають, бо це тільки вони вчора вони десь виїхали, а вчора речі свої забирали. За моєю спиною ставок. Зразу через дорогу в кінці вам покажу, щоб цікавіше було. Сам будинок Саману. І чи обложений цеглою, чи так будували, ми щось не знаємо. Є скважина. Така. Ну, не сучасна, раніше її робили, як я вже бачу таких, як криниця, але це скважина, вважається. Є гараж, погріб, і постройка, як літня кухня була колись. Ось вона. Зайдемо, воно ну, там всередині вже нічого немає. Це скважина ця. Нічого не побачив. Люди, люди користувалися жили. Ні, Вони користувалися нею, а у цей приїжджав віші забрав, то ми тягу, він буде брали в цьому флягі. Вода є сто процентів. Да, хата під жестю, так? Да? Ви Під жестю хата, так? Да? Така сама постройка, непогано. Це що треба порядки тепер наводити. Електричний лічильник в хаті, але вже домовилися люди, щоб винести його. Десь мають під'їхати ці з енергомережі перенести на вулицю. Така віранда тут прихожа. Так, прихожу. Поле дерев'яні, тут кухонька. Заведений газ до плити. І тут, каже, все було. Тюлька була білоснежна, ще хазяйкою і вистірано. стала Стало Так, є грубо працююча, А це піч, я так розумію, я не спитався. Казала вона, що дровами топили, вони теж були. Назбирали дров там, натягнули в вітню кухню, все в дровах. Коротше, жінка розказує, я чесно, чуть не плачу так. Неприятні емоції. Конвектор був чистий, каже, білий. Ну так. Ну, на ремонти не дивимося, дивимося. Дивимося на саму будівлю. Ремонти не машу дивитися. Це двері в зал, зараз зайдемо. Так, все треба так хочеться прям все згорнути і винести. Але будиночок непоганий, якщо взятися за нього, то а це тут так залишили. Є якийсь момент тут по доскам. Каже жінка, що рік назад у вони... Такого не було. Не знаю, правда, не правда. Чи могли за рік такі дири образуватися? Ця кімнатка непогана, така здоровенька. Вигляд у двір отсюда. Ось вот така хатинка, Тут пол дерев'яний також, уж. вже казав. Так, зараз підвал подивимося. Я так чувствую, що тут за тиждень порядок буде вже. Ви так взялися. Не можу так часто бігати, я вам кажу. Це прийти на критику. Mm. О, так треба так, можна, поводити, такий широкий Вхід. Не куценький, а можна по-людськи йти по ньому. Зазвичай роблять, бачите. Надо зігнутися і мілким шагом тюпати. Якщо щось нести, якісь мішки, там. То... Взагалі проблема. І підвал непоганий тут. Все нормально. Він під цією літньою кухнею, тому не тече. Так, оце тут літня кухня була колись. Запаслися, люди дровами тут видно. Зимувати планували. Щоб бачили та й тягнули. кірпіч каже був складений десь, половина в городі чогось. Ну, але сама будівля. Я бачу воно з кірпіча від ціла его можно увидеть на тоже киванькая. тут не побачено, я думав, що там... Ага, тріщинка була, Колись. Так, є гараж і для худоби постройки. Ага, город ще не. Ще на город піду. Так, тут у власників ще був уголь дрова, дідушки з бабушкою. Зараз так складик. Гаражик отакий. Не широкий, не. машинка якась заїдена з дорогу. Як по ширині він нормальний? Не? Я короче машина легко лізу точно. істочний поменший так тут у нас для худоби помещение. і далі есть для свиней тут клітка і вверху там кури, кажуть, живі. десь тут вони заходили, що вони залітали сюди. Ну так. Так, зараз вийду на город і до ставка підійду. Сернулась пожалився. Горіх ще один. Так, город задіхати. є такий ще теж для речей якихось тут таке щось як якась там є печка ви знаєте як треба свиням курям щось там готувати оце тут дідуська готував їм такий дерев'яний сорочок Так, тут, мабуть, по сусідству ніхто не живе, з іншого боку живуть люди, приходила жінка вже, розмовляла з нами. Це туалет і город. Отакий От город, ось межі і аж отуди до сухого дерева. Загальна ділянка 30 соток. Це так в пам'яті не точно може. Завдяк, вперед трохи буде, бо документи в Гасіні лишились. Так, друзі, йду до ставка, зараз і розкажу більш детально. До на 10-15 кілометрів. Школи, садочка нема. Магазин є, церква є, медпункта нема. Роботи в селі нема. Газ заведений, є конвектор. Ай, качка втекла. Є конвектор, є грубий. Можна. Дровами топити. Бачили через дорогу отакий ставок. Ставок не орендований. Це як якесь пожежне водосховище тут. Вважаються, тому в оренду його не здають. Рибу ловлять собі спокійно. І ніхто нікого не зачіпає. Не знаю, чия риба, але хлопчики бачив, сиділи, як їхав. Це виходить як вершина, оставочок туди. Тут навіть можна підійти. Оставочок отуди. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Пишіть свої думки, ставте лайки. Бажано! І гарного вечора. вам!